Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні у нас буде тема розкладу така. Перші слова, які я вивчила, коли в років дванадцять-тринадцять взяла карти в руки, були <laughs> такі: що було, що буде, чим серце заспокоїться. Це була обична гральна колода, на які, ну, вона була не гральна, а просто називалася гральна, на якій ворожила моя мама, і яку я теж взяла, підслухавши, як вони з подружкою ворожать. І перші слова, які я вивчила в тринадцять чи в дванадцять, можливо, років, це були «що було, що було, що буде, чим серце заспокоїться». От три варіанти: що було, що буде, чим серце заспокоїться, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Кому цікаво, вибирайте один із трьох варіантів. Один, два, три. Інтуїтивно не роздумуючи, розклад загальний відіграється не для всіх, але починаємо. І так, варіант номер один. Що було? Були важкі часи. Були важкі часи, казалось, з яких немає виходу. І я просто помираю. Я просто помираю. Мені так важко, я ще сама себе своїми думками накрутила себе до повного обезсилення, до, просто до якоїсь коми моральної і душевної, да, а можливо і фізичної, і думала, що виходу з ситуації вже немає. Це повний конець. Це повний конець. Що буде? Буде передишка, буде виздоровлення. Головне – звернути увагу на себе і дати собі цю передишку. Погрузіться в себе, спитайте, хто я, що я, куди я йду. Вам треба після цієї битви, після цих важких часів просто дати собі час перепочити. Просто перепочити, зайнятися своїм духовним, душевним і е, моральним, і фізичним здоров'ям. Чим серце заспокоїться? Серце заспокоїться у когось, у когось з жінкою. Це може бути мама, дружина, сестра, подруга, е, старший советчик, е, дочка. А у когось це може бути, що ви після цих всіх подій станете просто сильнішою. Ви станете королевою жезлов. Це у нас сама сильна така жінка, сама мудра, сама, скажімо так, активна і діюча. Варіант номер два. Що було? Була таємниця, була неізвісність, було е, ощущення, що я не знаю, що буде далі і куди йтиме моє життя. І саме головне було ощущення, що я сама себе не знаю, своїх резервів, своїх ресурсів, е, да, і те, на що я, на що я е, здатна. Так от було початок самопознання, е, початок познання самої себе. Що буде? Буде радість. Будуть радісні події, будуть люди гуртуватися навколо себе, можливо, в когось буде весілля, в когось родини, в когось хрестини, перемога. Будуть радісні події, яким ви разом з іншими близькими і рідними вам людьми будете радуватись. Буде радість життя.
Чим серце заспокоїться? Для когось це карта дітей, дітками, внуками, молодшими членами родини. А для когось це карта серце заспокоїться <clears throat> спогадами про минуле. Спогадами про минуле, коли ти повертаєш свій погляд в минуле і розумієш, яким ти був щасливим колись, які були прекрасні часи. Але минуле треба все одно оставляти в минулому. Нас там немає, ми там нічого не виправимо вже. Е, можна тільки повертатись туди думками і згадувати. І варіант номер три. Що було? Було щасливе життя, була повна чаша, була людина наповнена і морально, і фізично, і матеріально, і мала все для того, щоб бути щасливою. Е, і тільки благодарити Бога оставалось за те, що я маю все в цьому житті, що я хочу. Що буде? Карта війни, карта ризику, карта трудностей, карта препятствий, перепон, перешкод, карта е, важких подій, які треба буде, хочеш ти цього чи ні, пережити. І, можливо, навіть ризикнути чимсь або кимсь для того, щоб вижити. І варіант номер три. Чим серце заспокоїться? Серце заспокоїться троєчка пентаклей. Це карта стабільності. Це карта, коли люди е, знаходять стабільність в своїй душі, і в сім'ї, і на роботі, да? Коли троє людей, е, ну, тобто колектив, скажімо так, да? Колектив, багато людей е, заспокоюється і починає вчитися чомусь новому. У нас тут до мастера прийшли два ученика. Для когось це, можливо, нова робота, для когось нове життя взагалі, для когось підписання якихось негласних договорів, чи то в сім'ї, чи то на роботі, чи то взагалі по життю. Прийняття якогось урока і початок нового, освоєння нового. Да? Учитель дав якийсь урок, як би там важко не було, я це все пережив, получив цей урок і починаю своє життя або якусь свою трудову діяльність заново. Підписую, так сказати, договор. От такий розклад у нас вийшов.